Загояться всі рани, та вимиється кров. Побачиш мене знову, квітучу несуну. Та розцвіте калина, очиститься земля.
Не плакати.
Я не пробачу я, плачете маля. Дитина плаче в полі, бо матері нема, а мати плаче знову, бо сина вже нема.
Великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Пану Васильовичу щиросердечне дякуємо. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!